Управління підготовки виробництва. Перша ланка виробничих процесів на Запоріжсталі. Тут інженером-технологом працює молодий фахівець Кирил Піщенко. Я сам вчився на виробництво сталі, а зараз працюю в контролі якості. За порадою викладачів Кирил прийшов на Запоріжсталь на виробничу практику. Юнаку настільки сподобалось, що майже одразу працевлаштувався на комбінат. За мною був не ну, закріплений старший інженер. Він мені все показував разом з ним працював дві неділі. Він мене обучив і далі я вже пішов сам працювати. Кіріл учасник програми Перше робоче місце, запровадженої на підприємствах Метинвесту для заохочення молодих фахівців. 50 тисяч виплачується за рік як молодому спеціалісту, який вирішив почати свою роботу саме з заводу, щоб підтримати. Молодих спеціалістів України Запоріжжя сьогодні Кирил поєднує роботу на комбінаті та навчання в університеті. Ти покращуєш свої професійні навички на обученні, і це все дуже добре сприймається і з сторони заводу, і з сторони інституту, і там, і там підтримують. Робота на комбінаті це не лише про нові знання, навички та вміння, а в першу чергу про розвиток та нові ідеї від молодих фахівців, які підтримують та допомагають реалізувати досвідчені колеги. Ну, колектив приємний, добрий. Всі такі з душею до тебе відносяться. Перспективи є. Колектив прислуховується до моїх пропозицій, все дуже добре. Я бачу себе на заводі. в Трохи іншому місці. Сподіваюся, до цього не ще дойде з, з кар'єрним кар ну, зростанням. Мотиваційна програма для молоді перше робоче місце. Працює на підприємствах Метинвесту трохи більше року. За цей час у проєкті взяли участь близько 180 молодих фахівців. Щоквартальні виплати додаткових до зарплат та премії для молоді сягнули майже 4 мільйонів гривень та виплачуються надалі. Щоб почати свою кар'єру на підприємстві, звертайтеся до відділу кадрів.